The Silence.
Мовчання.
Ingmar Bergman, one of the world's most acclaimed directors of motion pictures, brings to audiences this his most stunning film, The Silence.
Інгмар Бергман, один із найвідоміших у світі кінорежисерів, пропонує глядачам свій найбільш приголомшливий фільм «Мовчання». Це вражаюча драма, інтимний захопливий погляд на світ, де люди прагнуть спілкування через нещадне задоволення своїх сексуальних апетитів.
This compelling drama is an intimate, fascinating look into a world where people seek to communicate through the ruthless gratification of their sexual appetites.
У головній ролі у геніальному зображенні делікатних і складних інтимних моментів лесбійської любові Інгрід Туліна і її сестра – прекрасне зарозуміле плотське створіння, що живе лише заради похоті і розпусних втіх, Гунель Ліндблом.
Starring in a brilliant portrayal of the delicate and complexing intimacies of lesbian love, Ingrid Thulin, and as her sister, a beautiful, arrogant creature of the flesh, living only for lust and licentious pleasure, Gunnel Lindblom. Two women traveling through a strange land, a strange existence, where they find loneliness and a desperate passion.
Дві жінки, що подорожують дивовижним краєм, у дивовижному існуванні, де вони знаходять самотність і відчайдушну пристрасть.
Бергман у своєму розквіті. Сексуальна відвертість прокладає новий шлях. Чудова, дивовижна, вражаюча вистава. Арчер Вайнштейн. Дивовижна суміш різних станів самотності та хтивості. Пан Бергман намагається сказати нам те, що кожен глядач має осягнути та відкрити для себе. Бослі Крофтер. Не для цнотливих. Фільм вимагає від глядача зрілості та вишуканості. Безумовно, він містить більше відвертої сексуальності, ніж ми коли-небудь бачили. Юдіт Кріст. Не можу повірити своїм очам щодо інцесту, самоосквернення та німфоманії. Цей фільм Бергмана найшокуючий з усіх, що я бачила. Ванда Гейл.
Few films in the history of the cinema have created the stir and controversy this film has raised by giving a long, searing look into the mute hearts of those who indulge their carnal fancies.
Мало фільмів в історії кіно викликали такий ажіотаж до суперечок, як цей, що привернув тривалі і прискіпливі погляди, пройнявши серця тих, хто балує себе плотськими примхами.
The Silence.
Мовчання Інгмара Бергмана.